Як випрямити шию назавжди?
Багато з нас проводять години, згорбившись над екранами чи пристроями.
Що призводить до загальної проблеми під назвою шия ботана.
Цей стан може призвести до болю в шиї, головного болю і з часом навіть зменшення об'єму легенів.
В цьому відео ми розглянемо науково обґрунтовані поради про те, як випрямити шию.
Ви дізнаєтеся, в чому полягає суть проблеми, які вправи потрібно робити для вирішення, візьмемо до уваги поради з чат джі пі ті, які вправи не потрібно робити. Це поєднання науки, практики і штучного інтелекту.
Давайте з'ясуємо поняття шия ботана з точки зору науки.
Наша голова схожа на кулю для боулінгу вагою близько п'яти-шести кілограмів. Коли вона оптимально вирівняна з хребтом, м'язи шиї ефективно підтримують цю вагу. Однак неправильна постава, наприклад, нахил голови вперед під час роботи за комп'ютером або перегляд контенту в телефоні, порушує це вирівняння, що призводить до того, що голова виступає вперед. Цей стан спричиняє перенапруження шиї, що призводить до дисбалансу м'язів, дискомфорту та потенційних довготривалих проблем зі здоров'ям.
Розуміння м'язів, які беруть участь у випрямленні шиї, є одним з ключей до покращення постави. Шия підтримується різними м'язами, включаючи кивальний м'яз, трапецеподібний і глибокі згиначі шиї. Слабкість або дисбаланс цих м'язів може сприяти нахилу голови вперед. Тож потрібно робити вправи, які приведуть в норму ці м'язи.
Друге, що потрібно розуміти, це те, що наш хребет єдиний від низу спини до її шиї. Якщо буде зміна в хребті знизу чи посередині, це призведе до зміни зверху. Тож проблеми нахилу шиї має прямий зв'язок з іншими проблемами постави.
Ми завжди стараємося бачити те, що знаходиться перед нами. Тобто, якщо я зараз округлю осанку і буду дивитися вниз, мені доведеться вигнути шию доверху. Такий самий принцип діє, якщо у вас проблеми знизу. В результаті для повного вирішення проблеми потрібен комплексний підхід. Також скоро вийде відео про вирівняння гіперлордозу в поясничному відділі. Підпишіться на канал для того, щоб не пропустити нові відео. В цьому відео ми зосередимося саме на шийному відділі гіперлордозу. Щоб отримати якнайкращий результат, обов'язково потрібно виконувати вправи, націлені на м'язи шиї. Давайте розглянемо деякі науково доведені вправи, які можуть допомогти випрямити шию і поліпшити поставу.
Ці вправи рекомендовані штучним інтелектом, а саме чат джі пі ті, який часто допомагає нам у створенні програм тренувань, пошуку наукових досліджень і перевіреної інформації.
Він збирає дані з достовірних та актуальних джерел, тож ви отримаєте саме сучасний і перевірений контент.
Підтягування підборіддя. Почніть з гарної постави, дивлячись прямо перед собою. Обережно втягніть підборіддя, наближаючи його до шиї, щоб створити подвійне підборіддя. Затримайтесь на п'ять секунд і повторіть десять-п'ятнадцять разів. Підтягування підборіддя активує глибокі згиначі шиї, допомагаючи поліпшити вирівнювання шиї і зменшити напругу. Зміцнення згиначів шиї. Ляжте на спину, підклавши під голову згорнутий рушник або невелику подушку. Обережно підтягніть підборіддя, а потім злегка підніміть голову, тримаючи м'язи шиї задіяними. Затримайтесь на п'ять секунд і поступово збільшуйте час утримання. Ця вправа націлена на глибокі згиначі шиї, які мають вирішальне значення для підтримки здорового вигину шийного відділу хребта. У вас може виникнути логічне запитання. Якщо шия виходить вперед, чи не потрібно тягнути її назад, а не вперед, як в цих вправах?
М'язи передньої частини шиї тягнуть її вперед і є зажатими в порівнянні з м'язами ззаду. Щоразу, коли ви робите розтяжку м'язів, протидіючі м'язи розслабляються. Коли ви робите розтяжку задніх м'язів шиї, тим самим посилаєте сигнал м'язам спереду розслабитись.
Стискання лопаток. Важливим аспектом положення шиї є вирівняння верхньої частини спини та плечей. Вправа стискання лопатки спрямована на м'язи між лопатками та верхньої частини спини, допомагаючи покращити загальну поставу. Сядьте або встаньте прямо, тримаючи руки по боках. Стисніть лопатки разом, наближаючи їх до хребта. Затримайтесь на п'ять-десять секунд і повторіть десять-п'ятнадцять разів.
Ось три небезпечних вправи, які не потрібно робити, якщо у вас є проблеми і болі в шиї.
Містки на шиї створює надмірний тиск на шийний відділ хребта і може призвести до серйозних травм шиї. Скручування шиї з опором. Скручування або обертання шиї з обтяженням, наприклад, гумовими стрічками або гирями, може призвести до перенапруження делікатних структур шиї та підвищити ризик травм. Гіперрозгинання шиї. Вправи з надмірним розгинанням шиї можуть призвести до компресії та потенційного пошкодження шийного відділу хребта.
Ось план для швидкого вирішення цієї проблеми з поставою.
Відрегулюйте монітор комп'ютера на рівні очей, щоб уникнути нахилу голови вперед. Тримайте смартфон на рівні очей. Робіть часті перерви, щоб розтягнути і розслабити м'язи шиї.
І виконуйте комплекс тренувань з цього та інших наших відео.